Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. Сьогодні ми з вами навчимося в'язати ось цей візеруночок. Перед початком перегляду попрошу поставити цьому відео вподобайку і підписатись на цей канал. Тож давайте розпочнемо наше навчання.
Сьогодні ми навчимося в'язати гумку з хрещеними лицевими петлями. Рапорт візерунка складає 2 петлі в ширину та 2 ряди у висоту. Для зразочку ми набираємо будь-яку парну кількість петель. Перший ряд знімаємо кромочну, а тепер лицеву петлю нам треба повернути в ліву сторону. Змінюємо на спиці напрямок і пров'язуємо за задню стіночку лицевою петлею. Тепер виворотню нам треба не за передню, а за задню стіночку пров'язати виворотньою. Заводимо спицю за нашу петельку і пров'язуємо виворотню. Знову лицеву ми міняємо в ліву сторону, повертаємо і пров'язуємо за задню стіночку петлі. Виворотню ми пров'язуємо теж за задню стіночку петлі і продовжуємо так до кінця рядочку. Другий ряд у нас пров'язується аналогічно першому ряду. Знімаємо кромочну, повертаємо лицеву петлю в ліву сторону і пров'язуємо лицевою за задню стіночку. Тепер виворотню ми пров'язуємо за задню стіночку, заводячи спицю назад і пров'язуємо виворотньою. Знову лицеву повертаємо в ліву сторону на спиці, пров'язуємо за задню стіночку лицевою. Виворотню ми пров'язуємо за задню стіночку виворотньою. Ось так от. І так до кінця рядочку.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані. Ставте вподобайку цьому відео. Переглядайте попередні мої відео. Якщо ви хочете підтримати розвиток мого каналу, внизу під відео буде закріплений коментар для ваших донатів. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!